Продовжу розповідати о рідкісних та дорогих роках монет України, які я купую на постійній основі. Рідкісні та дорогі роки, друзі, це мається на увазі, що важливий тільки рік. Тобто цього року кожна монета коштує дорого. Сьогодні розповім вам о номіналі 5 копійок. Хто не бачив предыдущее відео о номіналі 1 та 2 копійки, приходьте на канал та дивіться. Кому цікаво продовження, обов'язково підпишіться, поставте лайк та натисніть на флажок, щоб не загубити. І так, перший рік у нас це 1994. Ціна такої монети від 15 до 25 тисяч гривень, в залежності від різновиду та стану. Другий рік у нас це 1996. Ціна такої монети від 2,5 тисяч до 10. Ті монети 96-го року, які були раніше, зустрічались точніше в обігу, вони коштують приблизно 2,5, там, 3 тисячі гривень. Монети, які вироблені там з міді, алюмінію і так далі, там ціна вже буде більше, приблизно 10 тисяч. І останній рік у нас це 2001. 2001 рік має один різновид і ціна до 3 тисяч гривень в залежності від стану. Всі інші, друзі, всі інші, такі як роки 92-й там і так далі, треба дивитись на різновиди та браки. Монети України мають різновиди. Мають різновиди, які коштують дорого, і мають різновиди, які коштують свій номінал. Тобто, в принципі, на даний час нічого. У кого є з перечислених років монети, фото мені у Facebook. Ссылочка є в шапці профілю.